Привіт, діточки! Починаємо урок абетки малятко. На минулому уроці ми познайомились з літерою Г. Давайте ще раз подивимось мультик про цю літеру, а саме про працьовитого та веселого гнома.
На галянці за тином збудував собі хатину роботящий сірий гном та й усівся під вікном. У гостину всіх чекає, новосілля він справляє.
Ой, діточки, чуєте? Мабуть, дятел. Дятел – це ще один мій сусід, він вельми добрий. Я не дарма про нього згадую, бо його ім'я починається якраз з тієї літери, яку ми будемо зараз вивчати. Ця літера Д. Дупло – моє наукове дупло, звідки я веду свої уроки абетки малятко. Дерево, динозавр, дім, дах, двері, дикун. А як ви гадаєте, у наш час ще бувають дикуни? А ось про це ми зараз дізнаємось.
Живе на острові дикун. Книжок він не читає, не чистить зуби вранці він, обличчя не вмиває, не хоче вчитися дикун, лиш на гілках гойдається. Тому та, мабуть, назавжди він дикуном зостанеться.
Який неслухняний дикун на літеру Д. Я впевнена, що ніхто з вас не буде брати приклад з цього ледаря. Ви обов'язково вивчите усі літери і станете розумними і слухняними. Ну а поки що до наступного уроку.